Олексій Суханов став дуже популярним в Україні, але попри загальну любов фанатів, він тривалий час мовчав про особисте. В цьому відео ви дізнаєтесь, хто полонив серце знаменитості. Олексій Суханов, герой цього відео, дуже полюбився глядачам завдяки своїй роботі у соціальних передачах. Емпатично і виважено він слухав переживання запрошених гостей та намагався розрадити кожного. Проєкт «Говорить Україна» приніс йому найбільше прихильників, які цікавляться не лише творчістю, а й особистим життям знаменитого чоловіка. Відомо, що офіційний шлюб ведучий уклав ще у дві тисячі третьому році. Обраниця на ім'я Ольга стала вірною супутницею знаменитості та підтримувала всі його кар'єрні прагнення. Дуже скоро до зірки прийшов омріяний солодкий успіх. Втім, досі його родина лишалася неповною. У Олексія з коханою не було дітей. За словами Суханова, його мила дуже сильно хотіла стати мамою, але всі сімейні питання відклалися, адже в пріоритеті була робота. Згодом подружжя вирішило розлучитися, і від такого рішення їх не зупинили ні тринадцять років прожитих разом, ні пройдений шлях. Знаменитий чоловік зазначає, що в усіх проблемах, які розвалили його шлюб, звинувачує лише себе. Також відомо, що шоумен має досі добрі стосунки з колишньою. Був час, коли вони навіть зідзвонювалися. Цікаво, що екс-дружина ведучого таки змогла знайти своє сімейне щастя, вона врешті-решт стала мамою чудового малюка. Нині ж Олексій мало розповідає про особисте життя та невідомо, чи зміг нарешті знайти свою половинку. Нагадаємо, що Суханов походить з Росії і тривалий час працював там як журналіст. Проте після подій лютого дві тисячі двадцять другого року він відхрестився від своєї батьківщини та пішов захищати Київ у лавах захисників з Т Р О. А вам подобається цей ведучий? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.